Всім привіт! Ви на каналі Психологія здоров'я, і сьогодні ми будемо розмовляти про першопричини, психологічні першопричини випадіння волосся, а також алопеції. Алопеція – це частичне або повне облисіння. Я на своєму досвіді знаю, наскільки сильно впливає випадіння волосся взагалі на внутрішній стан, на емоційну сферу, що ти, коли виходиш з душу і бачиш цю капну волосся, що ти думаєш, боже, як я ще не облисіла, що мені з цим робити? І оце паніка, істерика, всі етапи прийняття. Тому, дівчата, якщо і хлопці, якщо ви помічаєте, що у вас якесь, аномальне випадіння волосся, більше там 100 плюс-мінус волосин, бо деякі трихологи кажуть, що до 100 волосин в день це типу окей, а хоча все ж таки фільтруємо всю інформацію, яку ми споживаємо, і навіть YouTube-відео, відносимось свідомо до нашого здоров'я і до нашого тіла. Якщо ви бачите таку аномальну кількість волосся, я завжди рекомендую першим ділом йти до лікаря і здавати всі аналізи, бо частіше за все це буває якісь дефіцити мінералів, корисних речовин, вітамінів, і їх можна додати в харчування або там пити додатково. Якщо ж ви сходили до лікаря і бачите, типу, що у вас аналізи всі в нормі, що ви там чудово себе почуваєте, але тільки маєте це випадіння волосся, то, будь ласка, слухайте мене, дивіться, що вам відгукується, і працюйте над цим. Перший конфлікт – це конфлікт поділу. Що таке конфлікт поділу? Це коли ви маєте розстатись з чимось або з кимось дуже близьким вам, що ви цього не хочете. До речі, от в мене була така ситуація, як приклад розкажу, і я цього навіть не помічала, поки <laughs> не почала готуватися до цього відео. Пару років тому ми тільки там переїхали декілька місяців в цю квартиру, у нас все було круто з хлопцем, все чудово, і в мене робота, в нього робота, і тут йому пропонують підвищення на роботі, круті умови, але в іншому місті. Ми з ним сіли, поговорили, вирішили, що треба братись за такі можливості. Окей, і він поїхав раніше, мені треба було ще час звільнитись з роботи, тут все довирішувати свої питання, а він поки мав там все облаштувати для нас. І в мене той період часу почало просто нереально випадати волосся. Я взагалі не розуміла, що мені робити. Мені було якось страшно жити самій вдома. Я завжди хотіла там приходити після роботи, бути з ним поряд, прокидатись, засипати зі своїм хлопцем, але в нас не було такої можливості. І це такий приклад, як може програтись конфлікт поділу. Тому, якщо там хтось переїхав в інше місце, вам близьке, або ви з'їхали від батьків, або в іншу країну, або навіть хтось загинув, там собачка, це все конфлікт поділу, якщо щось зникає з вашого життя. Подумайте про це. До речі, ще згадала таку ситуацію.
У мене знайомої була алопеція, це коли, типу, якийсь простір, там невеличкий, на голові різко випадає все волосся. Там може за одну ніч випасти. Це відбулося після того, як її хрещена померла. Тобто, да, конфлікт поділу. Це різкий такий, значний, трагічний поділ. Ти поділяєшся від когось, від кого ти не хочеш розділятись, можна так сказати. Ще існує метафорична сторона цього питання. Існують дві течії. Перша каже про те, що там наше волосся – це зв'язок з космосом і родом. Інша каже, що це зв'язок з небом, а небо – це фігура батька або його, ну, родина, оця батьківська лінія, скажімо так. І тут в мене це теж програлось, скажімо так, я в це вірю, мені більш відгукується про родинні зв'язки. І я завжди про те, щоб налагоджувати родинні зв'язки, щоб там не було, тому що наша ДНК і ми, кожна людина, це от 100%, 50% це наш батько, 50% це наша мама. І коли ми щось там не приймаємо в цьому всьому, в якісь сторони їх, що вони там щось зробили погане, якось сказали, не так, ми не приймаємо частину себе. І я дуже рекомендую завжди з розумінням відноситись, приймати це все, і якою б там не було хтось десь поганий, завжди є інша сторона медалі, яку ми не бачимо, є якісь плюси в цій людині, вона щось вміє, щось в неї круто виходить, і вона це могла передати вам. А ми просто на це закриваємо очі і самі в собі не проявляємо якусь круту штуку, круту сторону. От, тому, якщо вам це відгукується, перевірте, як у вас зв'язки з вашою родиною, з вашим батьком або мамою, чи не розриваєте ви ці зв'язки самі. Тим, що там думаєте, що я не буду з ними спілкуватись, ще щось. Да, ви можете не спілкуватись, але я про внутрішні ваші відчуття. Да? Ну, дійсно, є там такі історії, коли там з батьками краще не спілкуватись, там, особливо в наші часи, коли хтось там проросійський чи ще щось, я це розумію. Але внутрішньо, щоб не було таких якось внутрішніх образ чи там засуджень, бо це, ну, це в першу чергу ваше здоров'я, думайте про себе, навіть якщо важко, ну, типу, це, звісно, ваш вибір, я нічого не можу з цим зробити, це тільки моя позиція, моє світобачення, і коли от я змінила, мені було важко, але я змінила деякі погляди щодо людей, щодо мого коріння, мені стало набагато легше жити і, ну, волосся перестало випадати, да, як мінімум. Окей, наступний конфлікт – це конфлікт інтелектуального самообезцінювання. Коли в людини десь там дуже глибоко в голові сидить, що я недостатньо розумний, я недостатньо всього знаю, я ще там щось не вивчив, я дурак, я дура, там хтось розумніший за мене, а що подумають ті люди, хто там, що вони подумають, що я якась глупа чи ще щось.
Оце все дуже впливає взагалі на наш відділ голови, на наше волосся, на нашу шию, як вона себе почуває. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас є якийсь синдром самозванця, будь ласка, працюйте над цим, над вашою низькою самооцінкою. Це дуже важливо. Я люблю приводити такий приклад про те, що наше життя – це як така сходинка, да? Великі, великі сходи. І ми завжди орієнтуємось на тих, хто вище нас. Ми завжди дивимося, думаємо, блін, я не настільки крута, я там ці відео не буду знімати, бо я там ще недостатньо всього вивчила, ла-ла. Ну, це про себе, да? Мені теж це відгукується, все окей. От. Але тепер спробуйте змістити свій фокус уваги з тих, хто зверху, на тих, хто нижче. Завжди є ті, хто нижче, ті, хто ще до чогось йде. Я не кажу, що вони гірші, я кажу, що вони просто, ну, ми зараз на різних там ступеньках знаходимося. І це окей, я теж нижче інших людей. От. І коли ми розуміємо, що ми вже можемо чимось комусь допомогти, можемо служити, можемо допомогти зайти з нами на цю верхню ступенечку, не пам'ятаю, як буде ступенечка, буде ступенечка. От, це дуже круто, ти вже молодець, тебе вже достатньо, давай, берись, роби, проявляйся, і, ну, ти завжди будеш розумніший когось і глупіший, ніж хтось. Ну, це, типу, треба прийняти, це така даність життя. І ще хотіла сказати таку штуку. Я знаю дівчину, яка мені розповіла, що в неї сталося випадіння волосся, вона зробила всі чекапи організму, все вона зробила, все було окей, але потім їй сказала лікар перевіритись на паразитів. В неї були домашні тваринки, от, і паразити були причиною того, що випадало волосся. Якщо вам нічого з цього не відгукнулось, от є ще така штука, дуже потрібно перевіряти себе. Я особисто п'ю раз на півроку олію чорного горіху, там вона з чимось, чи з полинню, чи щось таке. Гіркі трави, вони дуже круто працюють з паразитами. Ну і взагалі там чиститись, пропивати щось від цього і здавати аналізи. Що ще? І, як завжди, в кінці відео я даю якісь свої рекомендації, те, що допомогло мені щодо випадіння волосся і як взагалі відновлювати ріст і густоту і так далі. По-перше, я дуже рекомендую і сама роблю, і обожнюю робити масаж голови. Можна знайти мільярд відео на Ютубі або купити якісь курси в людей, які там займаються фейс-фітнесом і цим всім, бо, ну, це дуже взаємопов'язано, наша шия, як там кров йде і насичує наші всі клітини корисними елементами, корисними поживними речовинами. І іноді буває просто настільки сильне зажими нашої голови, що кров не підступає і через це випадіння волосся. І це буде ще й стимулювати рости нове волосся і рости швидше. От, я також користуюся всякими масками з З м'ятою, з розмарином, з якимось, не знаю, перцем, але такий, щоб він був, ну, нормальний, да? Розуміємо, що не треба там гострим перцем себе натирати. М'яко завжди працюємо з тілом. От, я за це все, можна там, не знаю, ефірні олії, якісь там ванночки робити. Що ще? Ну, підстригати кінці, я думаю, так всі знають, що там раз в півроку тоді краще росте волосся. Якщо ви маєте якісь рекомендації, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Будемо допомагати одна одній чи один одній. Також дивіться мої відео про акне і про хвороби шкіри. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайк, будь ласка, мені буде дуже приємно, я буду знати, що я роблю це для вас і це важливо. І давайте будувати разом здорову націю. Будьте щасливі, будьте абсолютно здорові і до нових зустрічей. Па-па!